По товарчику у нас завоз сьогодні був креветки, сьогодні у нас субота, свіжайша креветочка позаїжджала. Дивіться, шикарно, дивіться, яка красотка. Є менший розмір, є крупніший, це Гренландія, ароматна, сочна з ікрою. Є тігрові, сирі креветки, лангустіни, це аргентинська креветка, тігрові, вони тут сирі, м'ясисті. Рекомендую, хто не пробував, взяти цю штучку. Клешні краба, настоящий краб, це теж гренландський. В оцих клешнях повністю йде м'ясо, одна заважує клешня грам 250. На гривень 250 і буде одна клешня, виходить 1 грам, 1 гривня виходить. Класна штука, вони вже варені, ви їх тільки розморажуєте, гарячою водичкою залили і все, м'ясо просто бомбезно. Так, дивіться, далі у нас є по рибці, теж широкий асортимент рибки. Червона, стейки, да, червоної рибки, є матяс, в общем, що кому потрібно, щупальця кальмара, вугор в соусі унагі. Кстати, попробуйте, дуже смачний. Плашка заважує грам 800, ціна 700 за кілограм. Так, фарш хек тріска, 70% хека, 30% тріска. Дуже смачні на котлети. Ще хто любить фарш лососовий, тут іде кілограмчик, теж можна рибні котлетки приготувати, шикарні. Дивіться, рибка вся біленька, свіженька, кожен день завоз пангасіус, мінтай, хек філе, хек тушки, хек ковбаса, так. Окунь філе, кстати, теж дуже класний, це Норвегія. Скумбрія, дивіться, шикарно, грам 500 заважує, теж дуже класно, всім рекомендую, висока якість. По охлажденки теж багато всього позаїжджало, дивіться, так покажу быстренько. Дивіться, все у нас є. І оселедчик в наявності, і червона рибка, оселедчик філе 250-500 грам. Жирненький атлантичний оселедчик, шикарний, норвезький, всім рекомендую. Дивіться, оселедчик шматочками із олії, кілька пряного посола. Це все заїжджає кожен день. Дивіться, сьомгочка 150-200 грам, 100 грам нарізка. Кому треба небагато, може порційно на бутербродики. Щука, морська капустка. А оце дивіться, яка красота. Рулетики холодного копчення 100 грам, 200, 300. Ага, 300 вже, да, закончились, поняв. Значить, склад лосось, масляна, тунець. Зараз є в наявності 200 грам і 100 грам. Друзі, попробуйте, це дуже класна штука на бутербродики, смачне, холодне копчення. Дивіться, по снеках теж є смугастик, снек тунець і рибний ікряник. Тут ідуть у нас стружка кальмара, снек кальмар, крабові п'ятачки, янтарна анчоус. Все свіженьке, снеки теж завозяться кожен день. В принципі, всі категорії товарів завозяться кожен день, просто різні дні. Якщо, допустимо, оселедчик, два рази в тиждень завоз у нас, буває навіть і три. Якщо скумбрія копчена, рулетики кожен четвер. Якщо це ікра, теж два рази в тиждень завоз. Далі, кстати, хто хоче чорну ікру, реально класну чорну ікру, будь ласка. 1560 гривень, баночка 50 грамів. Ой, закриваються дверки, зараз придержу. Дивіться. Класна ікра, це осетра білуги. Всім рекомендую.